Грузили на фіру, поміж хати, зробили мітинг.
Мгм. А кого ще забрали? Вас ще кого забрали?
Забрали мене, жінку, дівчина маленька, дев'ять місяців було, тата мого, і маму мою, і сестру мою.
Дев'ять місяців.
Розумієш?
Ай-яй-яй.
Нас забрали всю родину. Казали, що тоді не вернуть, коли до гори вода піде. А, що ми не вернемося ніколи вже.
Угу.
Привезли нас на Щільницю до ріки, привезли нас вороном на другий бік.
Угу.
Їхала машина, три родини з нами тоді забирали.
Звідси, з цього села.
Вже все, все села три родини забирали. Казали, що місця немає, всіх забрати, бо я маю речі ще, ще сільського господарства. Я кажу, я, я без того не поїду. Тут, а вони кажуть, давайте втопити його. Родину його втопити ще. Я кажу, я кажу, воював, а ти кажеш, мене ще топити. Ти нині, я кажу, гуляєш, а я щоб за тебе відповідати, то топити мене. Ні за що, я кажу, не питаю. Сідай на, на бік. Машина поїхала, приїхала друга машина, мене погрузили на машину, чотири солдати, а я всередині.
Угу.
Їду собі відкрито.
Ой.
Люди їдуть додому за Стрия, а мене везуть. Махають руками і все, ніхто нічого, я не можу відповідати, бо кажуть, що це все. Везли нас у Дрогобич, везли у Дрогобич, загнали нас у гараж. Загнали нас у гараж, і ми добу посиділи в гаражі. Все, сторож піде, каже, вас когось незаконно везуть, родину, бо то було чотири родини. Вас когось незаконно везуть. Ну, нема, десь коло першої години в дні, перед мною машина, приїхав тут начальник, Лиходій писався. Нас погрузив і везе в Борислав. Борислав, Борислав, там лагер, нас туди вигружають з вагонів, з машини, вигрузили і читає. Читає, то почав читати. Читає її маму, її сестру, його, його брата, а тоді починає читати тата мого.
Угу.
А я кажу, що ви чужу родину читаєте? То каже, несправедливо. Я кажу, не, не, не з такої родини я ніколи не відповідаю.
Угу.
Що так? Начальник, що мав приймати, йому документи в руки від... махнув, від... той розізлився на мене, сідайте під пліт, зараз я приїду. Поїхав в Дрогобич, переробив документи, нас туди загнали в лагерь.
Угу.
Ми там пройшли три з половиною місяці.
Угу.
То її на допит, то мене на допит, то її на допит, то мене на допит.
Я їй вже не, не, не говорю вже, бо мені вже то, то не може, я не можу дихати.
Ну, і так нас три з половиною місяці. Вже під вересень місяць, жовтень, підходить.
Що було, то було. А ще ж, слава Богу, що ще живеш. Та як то?
З червня місяця до вересня місяця ми сиділи. Попробуйте. Дитині на, на свічці чайок звари, кашку варив. Дев'ять місяців дитина була. Примучилися. Вересні, двадцятого вересня нас відправили вже в Сибір.
Повезли. Ми дев'ятнадцять днів їхали до Львівської області.
Та й добре, що живеш ще де.
А, а в Замайський район, поселок, то, поселок Таргіз, Таргізький поселок.
Та й сиди тихо.
І ми там пробули з п'ятдесятого року до п'ятдесят сьомого. В п'ятдесят сьомому році вже прийшов той указ, що був війні, хто там то відпустити. І нас так в п'ятдесят сьомому році відпустили.